Друзі, вітаю вас у нашому святковому марафоні рецептів. Сьогодні ми приготуємо казковий десерт – ялинки. Це рецепт мого дитинства, яким ми ділимося із покоління в покоління. Ніжний, ароматний, святковий. Він обов'язково прикрасить ваш святковий стіл. Ну що, почнемо? Спочатку просіємо борошно. Це зробить наші ялинки ніжними та повітряними. Додаємо цукор, сметану, а також розтоплене масло. Змішуємо, але зовсім трішки. Тепер важливий момент. Додаємо соду, погашену оцтом. Це секрет, який робить тісто особливо легким. Замішуємо руками. Тісто має бути схожим на крихту для пісочного пирога. Можна залишити його в холодильнику на 40 хвилин. Або одразу розтерти на дрібні шматочки руками. Викладаємо крихту на деко і ставимо в розігріту духовку на 190 градусів. Важливо кожні 10-15 хвилин перемішувати шматочки, щоб вони рівномірно пропікалися. Через 40-50 хвилин основа стає ароматною і хрусткою. Якщо шматочки великі, подрібніть їх качалкою чи молоточком і залишаємо остигати. Тепер готуємо крем. Масло має бути дуже м'яким, але не розтопленим. Ось такої кремової текстури, як я показую. Збиваємо його міксером до пишності і побіління. Додаємо варене згущене молоко тієї ж температури, що й масло. Це важливий момент, щоб крем не розшарувався. Знову збиваємо до пишності, і ось наш ніжний крем готовий. Додаємо до крему трохи остиглої основи і ретельно перемішуємо. Повторюємо, поки не вмішаємо все тісто. Але у вас може трохи залишитися. Дивіться по консистенції. Вона має бути щільною, але не надто сухою. А тепер найцікавіше. Формуємо наші ялинки. Застилаємо поверхню, на яку викладатимемо ялинки, пергаментом. Я використовую ось таку формочку – рюмка. Наповнюємо її майже щільно, а потім витрушуємо готову ялинку на пергамент. Якщо треба, трохи доформуйте руками. А тепер найчарівніше. Присипаємо наші ялинки цукровою пудрою, ніби припорошуємо снігом. Це одразу створює святковий настрій.
Наші ялинки готові. Їм потрібно трохи часу, щоб просочитися, тому залишаємо їх на ніч. Друзі, цей рецепт – тепла згадка з дитинства. Приготуйте ці ялинки для своїх рідних і створіть атмосферу свята у вашому домі. Не забудьте поставити лайк, написати в коментарях, як у вас вийшло, і підписатися на канал, якщо не підписані. Далі буде ще більше смачних святкових рецептів. До зустрічі!